Вітаємо! Ви на каналі АКБ Крамниця.
І на каналі TOPMAX AVTO.
І сьогодні нарешті ми знімаємо спільне відео.
Продовжуємо порівнювати ваги акумуляторів і пускові струми. Сьогодні сотки. По-перше, у нас буде новий формат відео, експериментальний. По-друге, ми покажемо ще додатково слов'янські акумулятори TOPLA. Ну, типу такі.
Ну, по традиції починаємо з українських батарей. По даті виготовлення 21 рік, 42 неділя.
Та клацай вже.
Я читаю. Клацай, клацай.
Скільки там?
800, скільки там, треба знати таке. Святий акумулятор.
Ну, ще більш-менш.
12,55 більш-менш?
Я про пускач кажу.
А.
Далі у нас сотка Racing від заводу Vesta. Дата виготовлення 22 рік, друге півріччя, перший місяць другого півріччя. В принципі, доволі свіжий. Так, ставимо на віси. 22 кг і 932 грами. Перевіримо пускові струми.
Цей вже трохи краще, ніж OBERON, але OBERON був трошки старіший. Це треба враховувати. І трошки підсаджений.
Все? Да, мене пише. Ага. Мене пише. Давай, пише мене. Пиздуй за вас. Хорошо. Так, VARTA.
А скільки VARTA важить? А, це подряпана.
Скільки?
5 тисяч гривень вона важить. Скільки? Я подряпану не хочу, хочу ось. О, оця більш. Ця теж подряпана.
Та вони всі подряпані, ну.
А, стопе! Верхня.
А? Оце ручка, поняв?
Ручка. Ручка тут. Те, що треба.
Вага 21 кг 880 грам.
12,7. Ну, як книжка пише. Скільки там має бути? 830, да?
Так.
Ого, клас.
Ну, норм, норм. 827.
А кажуть, що VARTA гімно.
Це теж ти казав. Ні, ну ручка тут реально огонь. Реально? Огонь. Бачив, да? Отак.
Наступний на черзі EXIDE. Так. Дата. 2022 рік, 39 це код місяця. Якщо не помиляюсь, це десь початок року або перший місяць. Угу. 22 кілограми і 304 грами. Тут аж 900.
900 написано, да. А видає 854. Гімно, EXIDE тепер гімно, все.
А де MUTLU?
Ну, пошукай.
Пошукай. Так.
М? М? Гарно?
Угу.
А так?
Да, дуже гарно, неси швидше.
Спасибо, спасибо.
В датах розумієшся?
Ну, кажи.
А я не розумію. Я взагалі не розумію, що це за цифри.
Угу. Знаєш, я постійно їх з FIAMM путаю, то я не пам'ятаю вже.
Чекай, чекай. Нормально, підходить, свіженький. Хороший, хороший. Кидай.
Що непонятно.
Важкенький, значить хороший, все.
Як завжди, важче всіх чи ні?
Ну, ні.
Ого! А я всюди в описах написав, що MUTLU самі тяжкі акумулятори.
Схуд. Худ. Ти брехун. 22,7.
Отак, пишеш, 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 а потім таке трапляється.
22,7. Писака. Я за тестером.
Так.
Я хочу тебе попросити, не можеш, будь ласка, Мітронік не називати тестером? Називати так є, Мітронік.
Отак от.
Ну, це як айфон, розумієш?
Тоді Мітронікс.
Хорошо. Мітронік, Мітронік, як подобається.
Все, домовились, домовились. Альфон.
Альфон? Хорошо.
Альфон і Мітронікс.
Угу. Ти будеш щось клацати чи ні? Давай.
Да, кляцаємо.
Конечно.
1261.
Бачу.
1261. 1261. 900 він не потягне. Скільки має бути? 830, як на VARTA.
784. Ну, що маємо, то маємо.
Алло? Алло, да-да, їду. Щас, щас.
Дубль 300. Зважимо це лайно. 22 кілограми 368 грам.
Ну, норм.
А що ж буде зимою, цікаво?
Нічого, він замкне. І все. Ділов там. А де?
Ну, все.
М? Гарно? Так, що по даті? 21 рік, 46 неділя. Це десь грудень, да? Ну така важкенька. Чи я вже заслаб? 21,9. А в принципі, все нормально.
Скільки там? 920? Серйозно?
Тут максимум 900 видає.
Чи альфон більше видає?
Угу. Міряй.
Треба було альфоном міряти, ну.
Все одно покаже, скільки реально є.
Ну і сразу поміряємо червоненьку.
Дата.
Ого.
Ну, 22 є.
Тяжче, чим чорний.
Вже.
12,58 йому вже так сильно не подобається, що він наче... Таке пише, що наче він повністю розряджений.
810 із 900.
Викидай.
І тепер пишу хороше АКБ. А до цього писало, що треба зарядити АКБ. Перейдемо до висновків та розглянемо результати в таблиці. Нагадуємо, що всі акумулятори порівнюємо в такому стані, в якому вони потрапляють на склад, а потім на полиці магазинів. Тобто ми відібрали 8 популярних моделей акумуляторів, порівняли їх вагу та пускові характеристики, зібрали інформацію в таблицю та подаємо вам для ознайомлення.
Підемо по порядку. OBERON, завод Іста, український акумулятор. Вага середня. На етикетці вказано 24 кг, насправді трошки легший. Напруга нижче норми 12,55 вольт і пусковий струм нижче заявленого на 49 одиниць. В принципі, це дрібниці, враховуючи, що акумулятору на момент заміру вже рік.
А от акумулятор Racing Force приємно здивував. Раніше всі акумулятори MUTLU були лідерами в плані ваги, а тепер вже ні. Сотка Racing найтяжча серед всіх – 22,932 кг. Напруга більш ніж в нормі, і пусковий струм просів лише на 31 одиницю.
Varta серед соток найлегший акумулятор, але показники майже ідеальні. Напруга як по книжці, і пусковий струм майже відповідає заявленому 827 із 830 А. Але на відміну від тих самих українських акумуляторів, надвисока ціна. EXIDE нам трапився трохи підсівший. Його показники теж непогані, та не такі, як раніше, наприклад, коли ми порівнювали акумулятори на 60 Ах. Вага знов-таки середня 22 кг і 304 грами. Пусковий струм на 46 одиниць менше від заявленого. Дешевше VARTA, але все одно ціна немала.
MUTLU, хоча раніше й були самі тяжкі, на сотках трохи обісрались. Друге місце по вазі після українських рейсингів. Напруга майже в нормі, та показники пускового струму теж в середньому нижчі на 46 одиниць. Ціна все ще досить висока і скажу по секрету, особисто у нашому магазині націнка на MUTLU нижча, ніж на інші акумулятори. В середньому по ринку ціна ще більша. Акумулятори FIAMM серед імпортних виглядають самими привабливими. Середня вага і при напрузі в 12,61 вольта просадка пускового струму на 50 одиниць. Майже як і у всіх інших акумуляторів. Та ціна на даний момент сама добра.
Тепер до нових акумуляторів TOPLA у нашому відео. Це досить якісні та імениті акумулятори. По факту бачимо не досить вражаючі результати. Вага нижча за середню, причому в обох моделях. Напруга не ідеальна, і невідповідність пускового струму найбільша серед конкурентів 90 і 79 одиниць. І це при температурі повітря на складі майже 30 градусів тепла. І при цьому всьому ціна у них майже як і у акумуляторів VARTA.
Коротше, ситуація наступна.
Ми вже тестували акумулятори на 60 Ах, акумулятори на 75 Ах, акумулятори на 95 Ах у азіатському корпусі і тепер добрались до соток. І ситуація різна на кожному тесті. Все це лише доводить наше твердження. Перевіряйте, що купляєте, на місці. Бо акумулятори однієї моделі відрізняються партія від партії, пусковий від пускового і навіть ємність від ємності.
Сьогодні акумулятори MUTLU найважчі, а завтра прийде інша партія, де вони стануть значно легші. Сьогодні акумулятори EXIDE видають пускового струму більше, ніж на етикетці, а завтра акумулятори EXIDE будуть не дотягувати до показників етикеток навіть у плюсову температуру. Немає в світі однакових акумуляторів, бо надто багато чого впливає на показники замірів, від точності вашого тестера до погоди. Далі ми покажемо таблиці з попередніх відео, щоб ви самі могли все порівняти. Сподіваємось, це відео було корисним.
Дякуємо за перегляд!